Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «ВЧАСНО». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Глава МЗС і посол Німеччини провели зустріч. Німецькі дослідники вивчатимуть в Придністров'ї життя нашої республіки, а придністровська делегація поїде до Мюнхена. Правоохоронці республіки підбивають підсумки роботи за минулий рік. Показник злочинності значно зменшився. Актор, співак, автор сотень пісень. В Дубосарах пройшов фестиваль бардівської пісні пам'яті Висоцького. Сьогодні в Міністерстві закордонних справ Придністров'я глава зовнішньополітичного відомства Ніна Штанські провела зустріч з послом Німеччини в Республіці Молдова Матіасом Майером. Головною темою для бесіди стала реалізація у Придністров'ї проекту, який був презентований представниками німецького фонду імені Конрада Аденауера. Подробиці у Оксани Крук.
Представники фонду імені Конрада Аденауера в Придністров'ї вже були. Зараз же їх новий проєкт в республіці передбачає приїзд групи молодих дослідників з Німеччини. Вони мають намір провести зустрічі з придністровськими громадськими організаціями та молоддю для того, щоб ознайомитися з ситуацією та проблемами в Придністров'ї.
Я считаю, что это очень полезно, такой диалог без посредников нужен нам, нам нужно быть услышанными.
Я вважаю, що це серйозний такий діалог без посередників. Він потрібен нам.
Со своей стороны министерство готово оказать Приднестровью, с какими проблемами мы сталкиваемся, чем мы интересуемся.
Ми повинні бути почутими. Зі свого боку, Міністерство закордонних справ готове надати підтримку в організації такого проекту.
Я считаю, что это очень полезно, такой диалог без посредников.
Крім того, глава зовнішньополітичного відомства республіки сьогодні розповіла, що буквально через кілька днів представники Придністров'я візьмуть участь у міжнародній конференції в Мюнхені. На форумі щорічно обговорюються актуальні проблеми глобальної безпеки.
В прошлом году это было обсуждение так называемой умной безопасности.
Минулого року це було обговорення так званої розумної безпеки.
Ключевым был доклад министра иностранных дел Российской Федерации Сергея Лаврова.
Ключова доповідь була міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова. У цьому році серед інших питань також обговорюватимуться проблеми безпеки в Південно-Східній Європі та на Кавказі.
В этом году среди других вопросов будут также обсуждаться проблемы безопасности в Юго-Восточной Европе и на Кавказе. Конечно, это очень интересно для нас, и мы рады, что у нас есть возможность принимать участие в таком форуме.
Звичайно, це дуже цікаво для нас, і ми раді, що у нас є можливість брати участь у такому форумі.
Придністровське зовнішньополітичне відомство вперше буде представлено на рівні з Міністерством закордонних справ інших країн світу. Ніна Штанські підкреслила, що міжнародний форум буде проходити в онлайн-режимі, і всі бажаючі зможуть стежити за його подіями через інтернет. Оксана Крук, Олег Бахчеван, вчасно на Першому Придністровському.
Районний відділ внутрішніх справ Кам'янського району за результатами роботи протягом останніх кількох років залишається в трійці кращих по республіці. На цьому зазначалось на підсумковій нараді. З якими показниками закінчили рік правоохоронці відділу у наступному сюжеті.
Минулого року на території району зареєстровано 194 злочини. Це на 15% менше, ніж роком раніше.
За категоріями тяжких та особливо тяжких злочинів також відзначається зниження. Так, тяжких злочинів у 2012 році було зареєстровано 69, у 2011 році таких фактів було 89, тобто менше на 20 злочинів. Особливо тяжких злочинів у 2012 році було зареєстровано 15, у 2011 – 22.
Не було зафіксовано минулого року на території району вбивств, зґвалтувань та викрадень автотранспорту. Знизилася і кількість косних грабіжів, зазначилося на нараді. Але кам'янські міліціонери стурбовані зростанням злочинів, пов'язаних з хуліганством і розбоєм, а також збільшенням кількості дорожньо-транспортних пригод. При цьому розкриваність залишилася на рівні 2011-го і становить 92%.
Работа Каменской милиции характеризуется.
Робота Кам'янської міліції характеризується із завидною стабільністю. Це стосується і постійного зниження зареєстрованої злочинності на території міста і району, і розкриття злочинів за всіма практично напрямками та видами злочинності.
Лучшую оценку вашей работе дают не только цифры, а
Кращу оцінку вашої роботи дають не тільки цифри, а й населення. Якщо людина має можливість спокійно жити, трудитися і відпочивати, то це і є вашою заслугою. Це треба визнати, і за це ми вам вдячні. Ну а ми спільно з вами будемо стояти на сторожі інтересів наших громадян.
Крім того, в минулому році значно покращилось матеріально-технічне забезпечення райвідділу, відремонтовані актовий та спортзал і приміщення чергової частини. Все це сприятиме плідній діяльності РВВС в році, що наступив, запевнили кам'янські міліціонери.
25 січня виповнилось 75 років з дня народження Володимира Висоцького, людини, яка не потребує особливого представлення. Легенди театру і кіно, автора сотень пісень. Цього дня в Дубосарах стартував традиційний фестиваль бардівської пісні. Серед гостей – виконавці з інших міст Придністров'я та Молдови.
Актовий зал музичної школи за традицією зібрав любителів авторської пісні, виконавців, які тільки пробують у ній свої сили, і тих, для кого гітара є другом і постійним супутником у житті. Учасник фестивалю з Кишинева з 14 років захоплюється творами Володимира Висоцького. Зізнається, вірші і пісні улюбленого автора надихають завжди. 12 років тому став і сам писати.
Мое становление как человека, как личности, наверное, то есть произошло под огромным влиянием поэзии и философии, скажем, Владимира Семеновича Высоцкого.
Моє становлення як особистості відбулось під великим впливом поезії філософії Володимира Семеновича Висоцького. Вона завжди привертала своєю простотою, добірністю. У його творчості кожне слово проникливе і лунає з великою відповідальністю, а сама манера виконання відрізняється експресією, емоційністю і неповторністю.
С 14 лет я с удовольствием, с упоением читал его стихи, слушал его песни. Ну, становился человек.
2013 рік для ініціаторів фестивалю Дубосарської громадської організації «Аколада» ювілейний. Відзначають дві значущі дати – 75-річчя зі дня народження Володимира Висоцького і 15-річчя фестивалю бардів.
Идея, конечно, видна на поверхности.
Ідея фестивалю – це пам'ять про Володимира Висоцького.
Это память о Владимире Высоцком, тем, кто вдохновлял много поколений.
Він надихав багато поколінь своєю творчістю. Наші батьки виросли на цих піснях, ми і вже наші діти ростуть на його піснях.
И самое интересное, что вроде наши родители выросли на этих песнях.
Ми не маємо права забувати цю людину-легенду.
Учасники фестивалю співали про добро і зло, любов, вірність і зраду. Зазначали, твори Висоцького актуальні і сьогодні. Навіть через десятиріччя вони звучать по-особливому. Прихильники великого актора та співака запропонували в Дубосарському районі встановити пам'ятник Володимиру Висоцькому.
І впродовж теми виявляється коріння роду Висоцьких у Києві. Тут і дотепер зберігся будинок, де жила сім'я його батька. На столичній вулиці Івана Франка у будинку номер 20 мешкала його бабуся Дар'я Семененко. Кажуть, вона була надзвичайно популярним лікарем-косметологом і театралкою. У театрах Києва у неї були постійні місця. До 1970 року Володимир Висоцький зупинявся в цьому будинку, коли бував у Києві. І на завершення традиційний відеогляд українських новин. Один депутат обходиться бюджету в 2039 гривень в день. У цю суму включені зарплати нардепів та їх помічників, витрати на проїзд депутата, в тому числі на недешеві перельоти, лікування, путівки в санаторій, телефонний зв'язок, проживання в готелі та навіть канцелярське приладдя. Для порівняння таку ж зарплату, але в місяць отримує лікар дільничний. З неї ж він платить за житло, проїзд тощо. Підвищити тарифи на опалення на 37% пропонує Нацкомісія з регулювання комунальних послуг. Там пояснюють, нинішні цифри в платіжках за гарячі батареї економічно збиткові, адже подорожчали складові тарифу – газ і електроенергія. Піднімати вартість опалення пропонують не відразу, а поетапно, і тепер рішення за Кабміном. Підвищення комунальних тарифів – це ще й одна з вимог Міжнародного валютного фонду, а Україна претендує на отримання чергового траншу кредиту. Понад 1000 авто за останні 3 дні. Стільки машин на українських автошляхах від снігового полону звільнили рятувальники та працівники Укравтодору. Найскладніша дорожня ситуація в Одеській, Миколаївській та Запорізькій областях. За повідомленням Міністерства з надзвичайних ситуацій, на сьогодні рух забезпечений усіма магістралями країни. Там і далі працюють соціальні патрулі та пункти обігріву. До України йде потепління. Уже від сьогодні по всій території синоптики прогнозують поступове підвищення температури. До мінус 17 термометри показуватимуть тільки в західних областях, а вже з четверга температура по всій країні підніметься до плюс 5 градусів. Повернення морозів синоптики обіцяють після 5 лютого. Також цими днями і надалі буде ожеледиця. А яку погоду очікувати завтра у Придністров'ї, дивіться далі.
Як повідомляє гідрометцентр, 30 січня очікується мінлива хмарність, без опадів, на дорогах сніговий накат. Вітер південний 3,6 метрів за секунду. Температура повітря у столиці вночі мінус 6, мінус 8, вдень 0, мінус 2. На півночі республіки вночі 7-9, вдень 1-3, нижче нуля. Атмосферний тиск в межах норми. І це все з інформаційним оглядом новин завтрашнього дня. Зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!